Вітаю слухачів Радіо Вежа на 107 хвилі ФМ. Розпочинаємо інформаційно-аналітичну програму «Все про податки». Перед мікрофоном є ведучий журналіст Михайло Маланюк. І почну з офіційної податкової хроніки. Виконуючий обов'язки голови ДПС України Олександр Клименко підписав лист до керівників регіональних ОДПС щодо недопущення проведення фактичних перевірок податківцями суб'єктів господарювання, які здійснюють реалізацію виробів медичного призначення. Ніяких додаткових перевірок чи посилення контрольно-перевірочної роботи в аптеках ми проводити не будемо, підкреслив Олександр Клименко під час оперативної наради. Нагадаємо, з 1 серпня набула чинності постанова Кабінету міністрів України номер 785 про перелік виробів медичного призначення, операцій з постачання яких звільняється від оподаткування податком на додану вартість. При цьому постановою змінено лише перелік виробів медичного призначення, операцій з постачання яких звільняються від ПДВ. Інших процедур, в тому числі контрольно-перевірочних заходів чи порядку ціноутворення, зазначеною постановою не передбачено. Змінено ставку збору на розвиток виноградарства, садівництва і хмелярства. Починаючи з 1 серпня, платники збору на розвиток виноградарства, садівництва і хмелярства сплачують його в розмірі 1,5% від об'єкта оподаткування. Це передбачено змінами до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів, які стосуються цього податкового збору. За липень 2011 року збір на розвиток виноградарства сплачувався за ставкою 1%. Отже, ви слухаєте програму «Все про податки». Її гості нашої радіостанції є головний державний податковий інспектор відділу контрольно-перевірочної роботи управління оподаткування фізичних осіб міської податкової інспекції Богдана Образюк. Добрий день, пані Богдано.
Доброго дня, пане Михайло.
Я хотів би почати нашу розмову з особливостей оподаткування доходів фізичних осіб відповідно до Податкового кодексу України. Скажіть, будь ласка, от в які терміни податковий агент повинен перерахувати податок на доходи фізичних осіб до місцевого бюджету?
Я хочу нагадати нашим слухачам, що податкові агенти – це є юридичні і фізичні особи, суб'єкти господарювання, які зобов'язані нараховувати, утримувати і сплачувати податок з доходів фізичних осіб при виплаті доходу фізичним особам за їх рахунок. І вони також зобов'язані вести відповідний облік, подавати податкову звітність, і вони, відповідно, несуть відповідальність згідно норм чинного законодавства.
А порядок сплати такий: коли виплачується дохід фізичним особам, відразу вони повинні дати в банк платіжку на сплату податку з доходів фізичних осіб. Якщо виплата доходів здійснюється готівкою або у безготівковій формі, то сплата податку здійснюється протягом наступного банківського дня від виплати такого доходу.
А скажіть, будь ласка, який є, власне, порядок перерахування до бюджету податку на доходи фізичних осіб, от підприємством, яке має у своїй структурі додатковий підрозділ або філії?
От сама юридична особа сплачує податок за своїм місцезнаходженням. Якщо вона має структурні підрозділи, філії,
Це так би банки, да? От мають філії.
не тільки банки або інші великі організації, які мають по Україні підрозділи, які не мають права нараховувати, утримувати податок і виплачувати зарплату, то обов'язки на себе бере юридична особа. Але навіть якщо і вони мають можливість таку, то податок сплачується за місцем розташування філії відокремлених підрозділів у будь-якому випадку, згідно Податкового кодексу України.
Богдана Богданівно, хто є відповідальним за нарахування, утримання і сплату або перерахування до бюджету податку на доходи фізичних осіб при виплаті доходу юридичною особою, фізичній особі? Таке от кострубате дещо поняття з точки зору, власне, податкового законодавства і тим людям, які здійснюють незалежну професійну діяльність.
В даному випадку, згідно Податкового кодексу України, пройшли зміни, бо минулого року, коли здійснювалися виплати юридичними особами, нагадаю, це в основному нотаріуси, адвокати, особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність, коли здійснювалася така виплата, завжди були відповідальні податкові агенти. Цього року кодекс вніс корективи, і якщо податковим агентам, от такі особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність, представляють довідку про взяття їх на облік, податок в даному випадку не утримується і не перераховується. Такий дохід має включатися такими фізичними особами в річну податкову декларацію, і за наслідками такого вони самостійно сплачують податок.
Ну і наші слухачі, очевидно, цікавить, чи необхідно юридичній особі сплачувати ПДФО або податок з доходів фізичних осіб у разі укладання договору купівлі-продажу земельної ділянки з фізичною особою, якщо фізична особа при цьому самостійно сплатила суму податку до моменту нотаріального завірення всіх документів.
От тут також є такі нюанси. Юридична особа майже у всіх випадках виступає податковим агентом. Якщо навіть фізична особа податок сплатила до моменту нотаріального посвідчення договору купівлі-продажу, юридична особа все рівно має нарахувати, утримати і перерахувати такий податок до бюджету. Але з метою подвійного оподаткування керівник підприємства може прийняти таке рішення, щоб суму сплаченого податку фізичною особою юридична особа може відшкодувати. Але в даному випадку ця сума відшкодованого податку буде вважатися або подарунком, або додатковим благом і підлягає оподаткуванню на загальних підставах. Там 15%, а якщо вона перевищує більше 10 мінімальних заробітних плат, то 17%.
Ну, сьогодні наші слухачі от запитували мене, аби я це запитання вам адресував. Яким чином оподатковується дохід, отриманий від продажу житлового будинку, якщо от протягом цього року він продав уже гараж? Да? От така ситуація виникає, побутова.
От, та буває, до нас також телефонують, питають люди, коли ви здійснили продаж гаража, це вважається нежитлова нерухомість, вона підлягає оподаткуванню за ставкою 5%. А вже коли ви продаєте квартиру, це вже залежить від того, скільки років вона перебувала у вашій власності. Якщо вона у вашій власності більше 3 років, ви податку сплачувати не будете. А якщо вона менше 3 років, вона підлягає оподаткуванню і ставка податку 5%.
Чи встановлений відповідно до податкового законодавства якийсь певний розмір нецільової благодійної допомоги, в тому числі матеріальної, який не підлягає оподаткуванню через податок з доходів фізичних осіб?
Та, є такий розмір. Він, от як діяв податок з доходів фізичних осіб минулого року, так і згідно податкового кодексу, воно визначається на початку року, беручи до уваги прожитковий мінімум і множачи на коефіцієнт 1,4. Цього року така сума становить 1320 гривень. Ще спокійно можуть юридичні фізичні особи надавати таку матеріальну допомогу своїм працівникам і не тільки, без відповідного оподаткування.
Зараз триває літо, це найкраща пора для збору грибів, ягід, лікарських рослин. Відповідно, люди, наші краяни, збувають цю продукцію лісову. А от яким чином проводиться оподаткування доходів фізичних осіб при здаванні цієї лісової продукції?
Так, може, багато людей думають, що там немає ніякої відповідальності або податок не утримується, але це є не так.
Вони помиляються, правильно?
Вона, так, не помиляється, у нас є декілька таких підприємств, які здійснюють заготівлю лісової продукції, не тільки підприємств, є і фізичні особи, підприємці, які цим займаються. І от коли вони скуповують лісову продукцію, лікарські рослини, вони повинні при виплаті доходу утримувати податок і перераховувати до бюджету. Якщо фізична особа здає таку продукцію іншій особі, яка не має повноважень сплачувати податок, така фізична особа повинна цю суму податку задекларувати в кінці року і сплатити не суму податку, а суму доходу. І з тої суми доходу сплатити податок.
А якщо їхати по гірських трасах, ми бачимо, що на обочинах продають гриби, ягоди. А чи ця продукція оподатковується і чи повинні цим займатися районні податкові інспекції?
Ну, в даному випадку, то що залежно від того, хто купляє ту продукцію, я думаю, що наші громадяни повинні бути свідомі. <laughs> Якщо вони отримують дохід, то вони повинні декларувати ті суми отриманого доходу. Але, на жаль, в даному випадку такого ще нема.
Зрозуміло.
Але податкові інспекції по районах, я знаю, вони працюють над тим питанням, працюють з підприємствами, з підприємцями, залучають до оподаткування фізичних осіб за підсумками року, і такий процес триває.
І те, що на місцевих ринках, в тому числі Івано-Франківську, відбувається процедура купівлі-продажу грибів, да?
А знаєте,
Це як оподатковується? Чи це входить вже в ринковий збір вартість, чи працюють податківці?
там дещо інша ситуація, бо в основному на ринках міста торгують підприємці, фізичні особи, які або на спрощеній системі оподаткування, і в них в основному є видом діяльності роздрібна торгівля, або не знаю, що там в них зазначено у свідоцтві, і там дещо інший вид оподаткування такого доходу.
Ну, оскільки ми заговорили вже про реальні зарплати людей, в тому числі через продаж лісової продукції, скажіть, будь ласка, як міські податківці от, власне, протидіють виплатам заробітної плати в конвертах? Я знаю, що це питання і надалі залишається актуальним для податкової інспекції.
Так, актуальним і болючим.
І для бюджету теж.
Так, для бюджету, бо бюджет зазнає значних втрат через те, що в основному більшість підприємств виплачують заробітну плату офіційну і другу в конвертах, скажімо так, нелегально в конвертах. Ми проводимо аналіз таких платників податків. Зараз є багато звернень, скарг, що люди скаржаться, але це вже після того, як вони вже постраждали від того, або запису в трудовій книжці нема, або їм зарплату до кінця не виплатили. Звертаються, і ми перевіряємо такі факти. Ну, не тільки за зверненнями, це і планові перевірки, і позапланові. І за результатами от такої нашої контрольно-перевірочної роботи з початку року ми перевірили 25 суб'єктів господарювання, і за наслідками таких перевірок дорахували більше як півмільйона податку з доходів фізичних осіб. От під час цих же ж перевірок нами було виявлено 44 незареєстрованих найманих особи, яким було виплачено доходу на 290 тисяч гривень без відповідного оподаткування. І за результатами контрольно-перевірочної роботи додатково нами було донараховано більше як 150 тисяч гривень.
Матеріали таких перевірок ми в основному передаємо в прокуратуру міста чи району, залежно звідки поступило звернення або де знаходиться платник. І є декілька таких випадків, що прокуратурою порушені кримінальні справи проти керівників і суб'єктів підприємницької діяльності фізичних осіб за виплату заробітної плати в конвертах.
Ну і за цих обставин ви активно, наскільки я знаю, співпрацюєте із ринком праці, вірніше, із центром зайнятості, із пенсійним фондом, правильно?
Ну, проводяться спільні перевірки з інспекцією праці, так. Проводяться такі перевірки, що ми разом ходимо або ділимося інформацією, вони нам надають інформацію навіть таку, де не тільки менше заробітної плати, але будь-які порушення стосовно оплати праці. І ми відповідно реагуємо на таку інформацію, проводимо перевірки і донараховуємо податок, поповнюємо бюджет.
Ну, на цій ноті будемо завершувати. Спасибі, Богдану Богдановичу, що завітали на нашу радіостанцію. Все про податки сьогодні було від головного державного податкового інспектора відділу контрольно-перевірочної роботи управління оподаткування фізичних осіб Івано-Франківської міської податкової інспекції Богдани Образюк. З нею спілкувався я, журналіст Михайло Маланюк. Слухайте нас щосереди о 17:10. Хай вам щастить.